О Господи, Спасителю наш, що створив небо і землю, видиме й невидиме, ми звертаємось до Тебе з глибокою вдячністю за Твою безмежну любов і милість, що веде нас шляхом спасіння. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою присутність у кожній миті нашого життя, за благословення і підтримку в часи радості й скорботи. О, всеблагі ангели небесні, що стоїте перед престолом Божим, ми щиро дякуємо вам за ваш невтомний захист, за ваші молитви і привід у боротьбі зі злом. Ви небесні воїни, що захищають нас у життєвих бурях, зміцнюєте нашу віру і надію, підтримуєте в часи слабкості. Прийміть нашу вдячність і поклоніння. О ангеле-охоронцю, що завжди поруч із нами, дякуємо Тобі за Твою невтомну турботу, за те, що стоїш на варті нашої душі, оберігаєш від видимих і невидимих небезпек. Нехай Твоє світло провадить нас дорогами праведності, наближаючи до Господа. О, свята праведна Анно, Мати Діви Святої, до Тебе взиваємо з молитвою щирою. Ти, що благодать від Бога отримала, родити ту, що спасіння нам принесла. Була ти вибрана серед усіх жінок, щоб стати матір'ю Матері Божої. Твоє терпіння і віра незламна дають нам приклад любові й служіння. Молимось до Тебе, свята Анно, нині, щоб ти стала нам заступницею в житті. Просимо миру і здоров'я, сили, щоб у праведності шлях свій пройти. О праведна Анно, джерело благодаті, проси за нас перед Господом, навчи нас смирення, вірності й добра, щоб серця наші сповнилися любов'ю.
Даруй благословення всім родинам нашим, щоб жили в мирі, злагоді та єдності. Нехай діти наші зростають у чеснотах, хай у вірі й радості буде їхній шлях. О, свята Анно, мати надії великої, захисти нас від усякого зла й скорбот, учи нас молитві щирій і палкій, щоб ми славили Господа вічно. Допоможи нам нести наші тягарі, зміцнюй дух наш у часи випробувань, охороняй від ворогів і спокус. Даруй нам мир у душах і спокій. О, заступнице перед Господом святим, молися за нас, щоб очистилися гріхи. Хай молитви Твої дійдуть до неба, і зійде на нас Господнє милосердя. Свята праведна Анно, будь нашою силою, учи нас вірності Богу і чесності, навчи любові, смиренності, терпінню, щоб виконати заповіді Христові. Молимо Тебе, свята Анно, захисти родини наші від негараздів бережи. Хай буде радість у кожному домі, хай Господь нас благословить своєю милістю. Слава Тобі, свята праведна Анна, заступниця наша перед Господом. Просимо миру і злагоди в серцях, щоб славили Бога всі дні наші. Даруй нам терпіння, віру і любов, щоб у молитві й добрих ділах жити. Нехай благодать зійде на наші душі, щоб у світлі Божому життя провести. О, славна свята Анно, ти сповнена співчуття до тих, що закликають тебе з любов'ю, і повна ласки до тих, що страждають. Придушена тягарем своїх бід і скорбот, я впаду до ніг твоїх, стіл і покірно прошу.
Візьми під Твою особливу опіку мій намір, котрий я нині покірно подаю Тобі. Будь ласка, представ його Твоїй доні Марії і помісти мене перед троном Господа Ісуса, щоб Він дарував цьому наміру здійснення. О славна свята Анно, ти сповна співчуття до тих, що закликають тебе, і повна любові до тих, що страждають. Ти є для нас прикладом смирення, терпіння та віри в Божу волю. З глибокою покорою я припадаю до твоїх ніг, приносячи тобі твої моління та надії. Придушена тягарем моїх бід, я впадаю в твої руки, адже ти є посередницею між нами і Господом. Ти слухаєш кожне наше слово, кожну молитву, що виходить із серця. О свята Анно, Матір Божої Матері, не залишай нас без допомоги. Ти знаєш, як важко нам пройти цей шлях земного життя. Ти сама пережила стільки труднощів, і все для того, щоб стати заступницею для кожного, хто прагне знайти розраду. Благаю тебе обрати мої молитви та благання, що я нині приносив тобі, і представ їх перед Пречистою Дівою Марією, щоб вона своїм материнським серцем принесла їх перед троном Господній. Дозволь, щоб мої моління були вислухані, і щоб Господь допоміг мені в кожному моєму проханні. Ти, свята Анно, є втіленням віри, надії та любові. Ти допомогла здійснити божественний план через народження Пречистої Діви Марії. Ти є образцем того, як Бог працює через простих людей для здійснення великого спасіння. Нехай твоя молитва буде завжди з нами, нехай твоя заступницька сила буде нашою надією в години випробувань і труднощів. Візьми під твою охорону всі мої турботи та потрясіння. І нехай вони стануть на благо моєї душі та всіх моїх рідних.
О свята Анно, як мати, що піклується про своїх дітей, підтримуй мене в моїх прагненнях, наших добрих справах, допомагай долати труднощі, а особливо веди мене до святої святості, до ближчого єднання з Творцем. Молю тебе, даруй мені силу і мудрість для виконання Твоєї святої волі. Дякую тобі за Твою велику любов і заступництво. Нехай Твоя молитва оберігає нас від всякого зла, допомагає знайти мир у серці і віднайти справжній сенс життя. О, свята Анно, молися за нас перед Богом, щоб Він дарував нам ласку жити вічно за Його заповідями, любити один одного та бути світлом для всіх, хто потребує нашої допомоги та підтримки. Амінь.